А чи знали ви, що закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей створений саме для того, щоб забезпечити реальну підтримку тим, хто служить в армії, а також їхнім родинам? Цей закон охоплює важливі питання соціального забезпечення, правового захисту та забезпечення гідного рівня життя. Згідно з цим законом, військовослужбовці мають право на безкоштовне медичне обслуговування, пільгові умови для отримання житла, допомогу в разі інвалідності або травм, що отримані під час виконання обов'язків. Окрім того, закон гарантує військовим членам їх сімей право на соціальні виплати та допомогу в разі втрати годувальника, а також пенсійне забезпечення. А чи знаєте ви, що стаття п'ятнадцять закону «Пенсійне забезпечення і допомога» гарантує належні пенсії для військовослужбовців, незалежно від того, чи завершили вони службу чи ні? Це важлива гарантія стабільності і підтримки після служби, що забезпечує військовим і їхнім родинам впевненість у майбутньому. Закон також передбачає захист прав військовослужбовців у випадку служби за контрактом і забезпечує компенсації за шкоду, завдану під час виконання бойових завдань. Це не просто слова, а реальні кроки, які забезпечують гідний рівень життя та стабільність для наших захисників та їхніх родин. Тож не чекайте, ознайомтесь із законом і дізнайтесь більше про ваші права та гарантії, що надаються державою. Цей та інші документи ви можете придбати у нас на сайті, зайшовши за посиланням в описі.